Понеділок, третє квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску: як виживають мешканці Нікополя. Шлюб у лікарняній палаті взяв наш захисник. Новий рибний ресторан відкрили у Дніпрі. Про це та інше далі у випуску. Ми починаємо. Про ситуацію в області поінформував голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів. На ранок ситуація так само стабільна. Про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства
Та попри все, люди продовжують жити у місті. Більш того, наводять лад на вулицях, оперативно ліквідовують наслідки ворожих атак. У Нікополі побували наші кореспонденти Маргарита Кузьменко та Ян Марковський. До вашої уваги їх матеріал.
Зараз ми знаходимося у Нікополі, у пункті видачі гуманітарної допомоги та будівельних матеріалів. Ви бачите, яка велика черга, тому що у кожної людини постраждало житло, чи то вибило вікна, чи то зруйнований будинок повністю. Зараз будемо йти на вулицю і розпаковувати разом з людьми, які тут знаходяться, саме ось ці пакуночки, можна так назвати, і дивитися, що всередині цих мішків, які саме будівельні матеріали.
В укриття. Зараз загроза артобстрілу. Чекайте, чекайте, чекайте.
Ви бачите, що людей взагалі навіть не попереджають, де саме знаходиться укриття, вони всі цілеспрямовано просто йдуть всередину, знаючи, куди саме. Це вже дуже великий плюс. Але які документи потрібно вам пред'являти, щоб вам видали ось цей талончик?
Е, так, потрібно паспорт, е, код ідентифікаційний і е, акт о пошкодженнях. Я тут народилася, виросла, вчилась, працюю у дит- у дитячому садочку. Ну, зараз, правда, ми вдома, діток нема, на жаль. Ну, дуже хотілося б вже вийти на ро- на роботу, вже всіх побачити, дітки попідростали. Ну, будемо чекати на перемогу.
Волонтери благодійного фонду «Коло» надали нікопольцям будівельні матеріали першої необхідності, такі як молоток, пасатижі, захист для вікон, дверей та багато іншого. Зараз ми знаходимося на місці останнього такого найглобальнішого прильоту по Нікополю. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, коли це сталося і як це взагалі було?
Ну, це було близько трьох-чотирьох тижнів тому. Це було о другій, о другій годині ночі. Це був обстріл ер зе ес ве з того берегу, з Енергодару. Прильот, як бачите, понівечені вікна, будівля, хати в людей. Це було дуже жахливо. Були поранені. Ну, тобто це... І це щодня на протязі вже майже рік.
Угу. Е, які саме останні були прильоти ще?
Ну, таких останніх, їх, їх дуже багато. Кожного дня ми можемо бути свідками обстрілів чи в тому, чи в іншому частині міста і всього Нікопольського району.
Угу. Е, проте ви сказали, що люди все одно повертаються.
Так, тому що є це їх будівля, це їх, це їх місто, це їх домівка, і люди, звичайно ж, хочуть бути вдома зі своїми рідними. Ну і сподіваються на зе ес у, тому що ми всі віримо, що якнайскоріше ця, це жахіття воно повинно скінчитися.
Дивіться, у нас працювала артилерія, на жаль, ворожа по нашим прибережним територіям. Це стосується Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської громади міста Нікополь. Десь близько двох тижнів вони обстрілювали, дуже обстрілювали прибережні території, я б сказав, навіть по звірячому. Ну, тобто в день це було близько ста снарядів. Ми балакаємо про калібр сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри. Це досить потужні калібри. На жаль, у нас були загиблі за цей період, на жаль, у нас були поранені. Наразі вони змінили тактику і зараз вони скидають на голови мешканцям і на голови, там, скажімо, нашим бійцям намагаються скидати скиди з Бе Пе Ел А. Ну, тобто або квадрокоптери, або були навіть дрони камікадзе на основі самольотів, які з крилом, не з винтами вже. Отака наразі ситуація. Ну, тобто вони кожного дня намагаються вражати нашу територію. От навіть сьогодні, в день вашого приїзду, вже стався обстріл території Марганецької громади, артилерійський обстріл.
Угу.
Така от ситуація наразі безпекова.
Яким ви бачите Нікополь після перемоги?
Відбудованим, ну це безперечно, перше відбудованим, друге містом, в яке повернулись люди. Це дуже важливо.
Угу.
Містом, яке зможе стати центром району, потужним центром, економічним центром, культурним центром. Це не обговорюється навіть.
Рашизм повинен пройти через повну поразку – військову, економічну, політичну, юридичну, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки. Сьогодні російські терористи знову вдарили по Костянтинівці Донецької області. У звичайних житлових кварталах шість людей вбито цим російським обстрілом, три жінки, три чоловіка. Звичайні люди, звичайне містечко на Донбасі. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Ще одинадцять людей отримало поранення. Росія застосувала проти Костянтинівки ракети С триста і систему залпового вогню «Ураган». Сьогодні вранці російські терористи ударили також по Конотопському району Сумської області. Мінометний вогонь, двоє загиблих. Мої співчуття всім рідним, близьким, всім родинам. Це лише кілька прикладів із десятків ударів за добу. Є лише один шлях зупинити російський терор, повернути безпеку всім нашим містам і громадам від Сумщини до Донбасу, від Харківщини, Херсонщини, від Київщини до Ялти. І цей шлях – військова перемога України. Жодного іншого шляху немає і не буде. Держава зло, для якої стало нормою бити ось так з ураганів по житлових будинках, запускати С триста по містах, обстрілювати звичайні села, людей. Держава зло має бути розбита в усіх сенсах цього слова. Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Я дякую всім, хто наближає цей час. Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу. Стійкість кожного – це стійкість всієї України, допомога кожного на позиції поруч – це допомога всій Україні. І особливо відзначу сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду, шістдесят сьому і дев'яносто другу окремі механізовані бригади, наших десантників, вісімдесятки, п'яту окрему штурмову бригаду. Дякую вам, хлопці, морпіхи тридцять п'ятої, тридцять шостої бригад, артилеристи п'ятдесят п'ятої окремої бригади, шістдесят четвертої, шістдесят шостої окремого гарматних дивізіонів, чотириста шостої артилерійської бригади. Дякую вам, воїни. Дякую всім, хто береже Запоріжжя, Херсонщину, напрямок Дніпропетровщини, Харків, Сумщину, Чернігівщину, усім, хто береже наш кордон, усім, хто рятує наших людей від поранень, від болю. Обов'язково і окремо я хочу подякувати усім, хто тренує наших воїнів, бо саме на потужному тренуванні базується успішний бойовий результат. Сьогодні, другого квітня, ми відзначаємо річницю звільнення нашої Київщини від рашистської армії. другого квітня з території Київської області втік останній окупант. Буде такий день, коли ми скажемо: останній окупант втік Або вбитий на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, по всьому нашому півдню. Вільним і знов безпечно буде і Крим. Україна поверне все своє. Наступний тиждень буде особливо вагомим для нашого захисту, для нашого руху до перемоги. І ми вже готуємось до запланованих подій, рішень. Головне зараз берегти нашу єдність, дбати про наших захисників, захисниць, допомагати одне одному і державі. Слава усім, хто зараз в бою заради України. Слава Україні!
Кримінальна хроніка далі у випуску. Ес Бе У знешкодила у Дніпрі злочинне угруповання, яке викрадало людей. Більш детально речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України в умовах війни. У результаті спецоперації в Дніпрі нейтралізоване кримінальне угруповання, яке тероризувало мешканців регіону. До складу банди входило десять осіб, більшість з яких неодноразово притягувалась до відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Зловмисники спеціалізувались на розбійних нападах та вимаганні грошей з громадян, у тому числі представників малого і середнього бізнесу. У разі відмови платити данину погрожувало фізичною розправою та знищенням приватного майна. Для маскування злочинних дій фігуранти постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення ес бе у. Співробітники Служби безпеки задокументували декілька фактів злочинної діяльності групи. Учасники банди викрали місцевого підприємця та примусово утримували його в орендованому приміщенні. Там потерпілого били і чинили психологічний тиск. Таким чином, зловмисники отримали ключ від його приватної оселі. Грабіжники винесли з квартири чоловіка готівку в іноземній валюті на загальну суму понад мільйон гривень. У ході багатоетапної спецоперації співробітники ес бе у викрили злочинні плани угруповання і затримали п'ятьох його активних учасників при спробі ще одного викрадення людини. Ще четверо фігурантів затримано під час слідчих дій за місцями їхнього проживання. Встановлено, що лідером банди є місцевий кримінальник, який очікує покарання у місцевому СІЗО за розбій та грабежі. Саме він дистанційно керував угрупованням та погоджував перелік потенційних жертв зловмисників. При обшуках у фігурантів вилучено незареєстровану зброю та інші докази злочинної діяльності. Наразі затриманим повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття сто сорок шоста «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», Стаття сто вісімдесят шоста «Грабіж» та стаття двісті шістдесят третя «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників банди. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Кохання перемагає. У палаті однієї з лікарень Дніпра відбулася реєстрація шлюбу. Молодята – це український захисник та його кохана. Детальніше в наступному матеріалі.
В одній з лікарень нашого міста відбулася реєстрація шлюбу пораненого військового та його коханої нареченої. Урочисту церемонію провели у палаті.
Перемога буде за нами. Все буде Україна!
Родичі й близькі прийшли привітати молодят. Військовий Михайло захищав рідну землю від окупантів на передовій. Ризикував життям. У важкому бою отримав поранення хребта. Нині прикутий до ліжка. Медики роблять все для зцілення захисника, та поки що він перебуває в реанімації. Його кохана Дар'я розуміє чоловіка навіть без слів, відчуває серцем. Молодята прагнуть повернутися до щасливого і мирного життя, аби після перемоги побудувати справжню міцну родину.
Обговорили і вирішили, що треба зараз, щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границю і щоб була як дружина рядом з ним. Я щаслива. Головне, щоб йому стало краще і все буде добре. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде. Повернемося і все купимо, зробимо, все буде добре.
А після реабілітації, після одужання, весільна подорож, куди, куди плануєте?
Ми плануємо приїхати з його братом старшим, повінчатися дві пари, бо вони просто розписались, повінчаємося дві пари, зіграємо весілля, а далі, а далі рішимо.
А далі в Крим підказують, чи куди?
В Крим, в Крим. Крим? Крим.
Вона поїде з ним на реабілітацію, вона там буде законна жінка його. Невістка нам нравиться, хороша дівчинка, Міші хороший вибір.
Ми тільки за, ми дуже любимо нашого зятя.
Дуже щасливі,
У нас одне бажання, щоб він став на ноги. Дуже дякуємо всім лікарям больниці Мечникова,
що вийшло розписати.
всім людям, хто підтримує нас.
Поранення тяжкі, ви самі це все бачили. Ну, це знаково, що діти хочуть продовжити життя.
За рік з початку широкомасштабної війни командирами було зареєстровано більше ніж дві тисячі двісті шлюбів. Кохання перемагає, ми перемагаємо. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини Д один.
Попри військовий стан, бізнес починає набирати оберти, створюючи нові робочі місця та наповнюючи податками бюджет. У нашому місті відкрився новий рибний ресторан. Стільки свіжої риби та морепродуктів Дніпро ще не бачив. На відкритті побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Відтепер ще більше риби у Дніпрі. В обласному центрі відкривається вже друга анчоусна. Заклад спеціалізується на морепродуктах. Різноманітні види риби та морепродуктів – анчоуси, мідії, креветки, кальмари, лобстери та устриці – страви для справжніх гурманів. Бургери, рибні юшки, салати, закуски та десерти. Анчоусна від Чорноморки – це другий заклад у Дніпрі цієї мережі ресторанів.
Ще рік тому здавалося, що життя закінчилося, а зараз ми відкриваємо новий заклад у рідному Дніпрі. Маємо змогу радувати наших людей, гостей, які до нас приходять. І все це завдяки нашим Зе Се У. Тому ми дуже вдячні, що маємо змогу жити. Радісно від того, що ми маємо змогу давати нові робочі місця, що можемо волонтерити, допомагати переселенцям нашим.
Сучасний інтер'єр у поєднанні з квітковим декором та морською тематикою створює атмосферу рибного простору. На відміну від першого ресторану, друга анчоусна у своєму меню матиме сніданки – яйце пашот, запечена устриця, скрембл. А на відкритті закладу відвідувачів пригощали морськими смаколиками та традиційно великим тортом.
Сьогодні будемо пригощати анчоусами, устрицями та юшкою. В майбутньому будемо дивувати свіжою рибою та морепродуктами. Макрель, ставрида, чорноморська барабуля.
Свіжу рибу та морепродукти можна скуштувати не лише у закладі, але й замовити доставку або придбати та приготувати вдома.
Сестра приїхала у гості, вирішили приїхати сюди. Ми фанати анчоусні, давно ходимо і дуже подобається.
Новий заклад «Анчоусна від Чорноморки» можна відвідати за адресою вулиця Південна, чотири дріб шість. До речі, кожного дня у ресторанах мережі діє смачна пропозиція – знижки на страви з певних видів морепродуктів. Наприклад, мідійна середа, лососева п'ятниця. Кожен знайде свою рибку за смаком.
Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. Дітей та молодь Дніпропетровщини запрошують взяти участь у конкурсі малюнків. Він приурочений до Міжнародного дня захисту прав дітей. Основна мета конкурсу – привернути увагу до порушених прав українських дітей, що постраждали від повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Ініціатори – Український координаційний центр з підвищення правової освіти населення за участі Української молодіжної правничої асамблеї, Благодійного фонду об'єднання світових культур, Української асоціації підтримки творчої молоді. Для участі у конкурсі потрібно до першого травня надіслати конкурсну роботу разом із заявкою. Учасників розподілять на три вікові групи віком від шести до десяти років, від одинадцяти до чотирнадцяти, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Переможці конкурсу отримають відзнаки та цінні подарунки. Про спорт. Найсильнішою людиною Європи став двадцятисемирічний стронгмен зі Львова Павло Кордіяка. Друге місце на п'єдесталі дісталося також українцю Олексію Новікову. Кордіяка зумів встановити новий світовий рекорд у вправі «Колесо Конана». Змагання відбулися першого квітня у англійському місті Лідс. За нагороди змагалися найкращі атлети континенту. Відбулося жеребкування основної сітки ґрунтового турніру дабл ю ті ей п'ятсот у Чарльстоні. У першому раунді основи українка Еліна Світоліна буде змагатися проти представниці Казахстану Юлії Путінцевої. Раніше українка виграла шість із восьми очних зустрічей. Інша українка Ангеліна Калініна, яка отримала одинадцятий номер посіву від організаторів, на старті поміряється силами з Анною Калінською, у якої раніше виграла два матчі із трьох. І про погоду на сьогодні третє квітня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс шести градусів тепла зранку до плюс десяти градусів вдень. Вітер східний до двох метрів на секунду. У Нікополі хмарна погода, також дощитиме. Температура повітря коливатиметься від плюс семи зранку до плюс одинадцяти тепла вдень. У Кривому Розі хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. У Синельниковому хмарна погода, часом дощитиме. Температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс семи. У Жовтих Водах також хмарна погода, вдень дощитиме. Максимальна температура повітря сягне десять градусів тепла.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. Обов'язково лишайтеся з нами. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більш детально в наступних випусках. Побачимось. Тримаємося.